Любі діти, запрошую вас до гри, яка називається "Що отримаємо з цього?". Подивіться уважно на картинки. Ми бачимо з вами соняшник. Як ви вважаєте, що ми можемо отримати з соняшника? З соняшника отримаємо олію. Що ми можемо отримати з капусти і моркви? З капусти і моркви отримаємо квашену капусту. Що ми можемо отримати з жита? З жита ми отримаємо хліб. А що нам дають бджоли? Бджоли дають мед. Що нам дає корова? Корова нам дає молоко. Що ми можемо отримати з поросяти? З поросяти ми можемо отримати сало та м'ясо. Що дає нам курка? Курка нам дає яйця.